Осінь на узліссі фарби розбавляла, пензликом легенько листя фарбувала. Доброго дня, малята! Сьогодні у нас малювання, і ми будемо малювати осіннє листячко. Для цього нам знадобиться стовбур дерева. Попросіть батьків намалювати вам його. А малювати осіннє листячко ми будемо за допомогою паличок та фарб жовтого, червоного та зеленого кольорів. Цей спосіб дуже простий. Беремо дві палички, вмочуємо в нашу фарбу і ставимо точки. Так продовжуємо з кожною фарбою. А ще ми можемо домалювати опавше листя. Ось таке гарне дерево вийшло в мене. Чекаю і на ваші роботи.